Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Сьогодні готуємо узбецьку страву басма. Нарізаємо кружечками баклажани, кабачки, моркву, помідори, часник. Подрібнюємо зелень, нарізаємо півкільцями цибулю та нарізаємо болгарський перець. М'ясо нарізаємо невеликими шматочками. Невелику капустину нарізаємо на шматочки та окремо готуємо 4-5 цілих листків. Розпалюємо вогонь, щоб нагоріло багато жару. На дно холодного казану кладемо цибулю, ложку смальцю. Наступний шар м'ясо свинини. Солимо, перчимо за смаком та додаємо приправи зіру, хмелі сунелі та коріандр. Знову кладемо цибулю. Далі морква, помідори, баклажани та часник, кабачки, картопля, яку теж солимо та перчимо за смаком, болгарський перець та лавровий лист. Кладемо капусту, зелень та накриваємо листям капусти. Все ущільнюємо та зверху накриваємо мискою. Накриваємо кришкою та готуємо 2 години на невеликому вогні. Пройшло 2 години. Ароматна та смачна страва готова. Всім смачного! Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.